Всім привіт! Сьогодні такий огляд, можна сказати, конкурентів. Renault Megane 4 2017 рік і Volkswagen Golf 2016 рік. Щойно автомобілі приїхали. Ціна Гольфа 12 600, ціна Мегана 13 100. От який би автомобіль ви із цих двох обрали? Якщо можна, напишіть, чому, аргументуйте. От такі от автомобілі. 170 пробіг Мегана і 187 пробіг Гольфа. Меган в комплектації Zen на новій резині. Попередній огляд був. Довгі огляди робити не буду. Гольф в комплектації Comfortline. Такий от красавчик, також вже на зимній резині. Задня нова зимня резина. Комплектація Comfortline. От. Вже як тут відкрию. П'ятиступінчата коробка передач. Автомобілі в оригінальній фарбі, що один, що інший. От по кліренсу Гольф буде вище, мені здається, на пару сантиметрів. От такі от автомобілі. Меган плюс безключовий доступ, багато всяких інших. Мокре сидіння було, плівка лежить. Дайте, будь ласка, відповідь, який автомобіль ви б обрали. От відійшов, закрився, відкрився. Телефонуйте, автомобілі розмитнені, сертифіковані, знаходяться в Вінниці. Отак от, краще трошки. Всім гарного дня. Ще раз обійду і чекаю на ваші відповіді.